Слава Ісусу Христу! Є у нас така кобила. Приїхала з села Жуків до Самурая. Кобилці 3 роки чи було, чи має бути. Файна така є. Файну має кістку. Така лошечка пропорційна. Така пропорційна лошечка. Лошиця запріжна, їде. Трошки тут підтерла шлея. Але зазвичай то так є навесні в де у котрих коней, що так витирає шлея. У мене колись був кінь, Каштан називався, Мальвіна. То у нього щовесни отакі точки, так як тут, на задниці від піддубків, то постійно витирало. Так якби якихось вітамінів не ставало, чи що. Ну, от у коня витиралося, а у жеребця було, ну, що не витиралося нічого. І дві однакові шлеї були, однаково коні їхали, але у нього постійно отако місяць березень, кінець лютого і так до пів березня у нього постійно сі тако витирало. І шлеї були добрі, і все. А потім воно протягом місяця часу заростає. Отака така кобилка приїхала з села Жуків, нагадую, від Назара, криється Самураєм. А Назар каже, що вона лошечку як ходила і сама украла десь жеребця, що вона вже мала лошадку у 2 з чимось роки. І отака це. Лошечка запріжна, робоча, але така ситуація вийшла, що сама вкрала жеребця і навіть ніхто її не пускав, а була жеребна, мала лоша. Так само у моя Адель мама. Так само у рік і 2 місяці, по-моєму, чи у рік і 3 украла Альтеса і народилася. Там у Івана ходила так лошечка ну, спущена, ніхто навіть не сподівався, що таке може бути. Але є варіанти всякі. Такі кобили відвідують моїх жеребців. Багато є дзвінків. Багато є дзвінків, люди дзвонять, цікавляться жеребцями. Я вже казав, повторю ще раз, що жеребці Жеребці в мене виїзні, я можу жеребця доставити до вас, чи кобилу від вас забрати, привезти до себе, чи самі привозити, немає різниці. Багато людей дзвонить з Закарпатської області, з сюди Лазещина, Ясеня, із Львівської області дзвонили, з Чернівецької області багато людей дзвонить. Ну, наша область, само собою. Але, як кажуть, що чим зможемо, тим поможемо. Я казав, до 100 кілометрів жеребець виїзний, чи один, чи другий, немає різниці. Чи їдеся кобилу забираєшся, кобилу можемо їхати забирати і більше кілометрів, ну, бо я їхав того року і більше було по 150 кілометрів. Отакі у нас справи. Доставка кобили, перевозка кобили чи жеребець доставляється, немає різниці. Все за бензину. Тільки оплачуєте бензину, плюс собі окремо паровка. Так що йдемо її селити, йдемо пробувати, що це є. Є. Є, вона досить непогано має ногу таку. Є. Є, є. Є, Мальвіна, є. Все, самурай зробив свою справу. Трошки з пуза його присіла. Отакі справи. Хлопці працюють, як кажуть, на повні груди. Номер буде мій у описі. Багато хто має. Плюс закріплю ще в описі. І назву на відео. Номер телефону для зв'язку зі мною 097 53 79 062. Знаходимось село Великий Ключів, Коломийський район, Івано-Франківська область. Це від Коломиї, ну, у радіусі Коломиї 10 кілометрів. Отак. А, та я. Отакі маємо справи, такі маємо новини. Так, заганяю жеребця. Іду кобилу візьму. Прррр, кобилу прогуляю. Жеребець чорний, блистить. Прррр, прррр, самурай. Гоу, гоу. Окей. Спокійний, адекватний, запряжний. Окей. Є.
Є. Є. Оп. Оп. Є, мала, є. Ще ця. Кобила має доста непогану кістку. Вже покрили самураєм і буде доста, доста гарний, гарний варіант. Я думаю, надіюся, що все буде добре, що вона прийме. Як вона молодов дуже таку взяла, сама вкрала жеребця, то я думаю, що все буде добре. Але якби щось пішло не так, бо таке гарантувати ніхто не може на 1000%, що вона імела і вже їде цей, там з часом будемо бачити за 2-3 місяці. Як не буде перегулювати, чи можливо Назар зробить УЗД, будемо вже знати точно. На що жеребця, то нема що сумніватися, бо жеребець плідний. Дуже багато є кобил жеребних у Закарпатській області. І вже є потомство від нього. А решта всього, кінечний результат, це є за кобилу. Це не тільки у мене так, а в загальному, взагалі, хто має жеребці, то у кого жеребець відповідний, є потомство кобили жеребні, то котра кобила не взяла, треба перекрити. Якщо ще раз не взяла, то вже треба дивитися, ну, в загальному більше причину шукати в кобилі, бо тому що до жеребців питань не може бути. Якщо дійсно жеребець справний, дає дуже гарну кількість протягом року потомства, то до нього питань не може бути, то вже треба у подальшому шукати причину в кобилі. Отакі у нас варіанти. Трошки ще прогулюємо. Є. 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 Є вона, б'є легонько, б'є. Опа. Є. Є, б'є. Є, б'є. Є, вона, б'є. Оп, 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 помалу, оп. Опа. Є. Рррр. Рррр. Друзі, <clears throat> стараємося робити все максимально досконало. Стараємося, аби було все на вищому рівні. Що від нас залежить, ми робимо все так, як має бути. Криємо кобили своїми жеребцями, утримання, перевозка, доставка, все так, як має бути. Стараємося працювати максимально на вищому рівні. А Там уже як у подальшому все залежить від кобили, взяла, не взяла і так далі. Так що кому цікаві мої жеребці, паровка кобил, перевозка, можливо, доставка кобил до мене, чи самі доставляєте, чи жеребця до вас. Ну, в загальному, що кого цікавить, любе, що кому потрібно, по любих питаннях дзвоніть, звертайтеся. На всі питання максимально постараюся відповісти. Так що дякую всім за увагу. Підписуйтеся на канал обов'язково, кладіть лайки, коментуйте. Всі будьте здорові.